Востаннє отримували частину зарплати у жовтні. 29 педагогів Довбиської спеціалізованої школи-інтернату 2 місяці не отримують заробітну плату. Викладачка школи Жанна Шумська розповідає, витратила вже майже всі свої заощадження. Попри це, і вона, і весь колектив навчального закладу продовжує працювати та навчати дітей.
Ми зарплату отримали за жовтень місяць 90%. Нам її не доплатили. Це десь було десь уже около 3 місяців тому. От, ну, виживаємо так, як можемо. Я ж, ну, що я можу сказати? Викручуємось як можемо, але ж працюємо і хочемо працювати, і хочемо, щоб за нашу працю нам все ж таки заплатили наші законні кошти, які нам виділяє державна субвенція і виділяє держава, і, ну, так як по інших навчальних закладах.
Довбиська школа-інтернат – це спеціалізований навчальний заклад, який навчає дітей із вадами інтелектуального розвитку. Нині у школі вчаться 77 дітей, 65 з них живуть в інтернаті постійно.
Діти з складними вадами розвитку у нас навчаються. І, звичайно, програма відрізняється від шкільної програми, ну, як ми називаємо, масової школи, вона відрізняється, і сам навчальний план відрізняється, і предмети. У нас ясно, що немає іноземної мови, предмети спрощені, і до того ж ми маємо ще корекційну складову. Бо, звичайно, треба працювати над виправленням вад розвитку дітей.
Затримка із зарплатою сталася через збільшення кількості учнів в інтернаті майже в 2 рази. Відповідно, і збільшилась кількість педагогів, розповідає виконувач обов'язків директора закладу Вадим Романчук. Нині зарплатний фонд школи розраховують на основі кількості педагогів, які працювали у першій половині 2020 року. Втім, з того часу через збільшення кількості дітей на 11 ставок і збільшився штатний розпис викладачів. Директор додає, інформацію про збільшення кількості учнів і новий збільшений штатний розпис він передав до обласної ради.
В 22-й рік, який вже йде до завершення, ми зайшли заборгованість. Так що воно виходило, накопичилось, накопичилось, накопичилось. Зараз, будемо казати, вже сьогодні 7 грудня, люди не отримали заробітну плату за листопад місяць, педагогічні працівники не отримали. І також у нас немає заробітної плати, чим розрахуватися і за грудень місяць.
Про збільшення кількості дітей і, відповідно, збільшення кількості педагогів дізнались у квітні цього року, говорить представниця Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Злата Безкоровайна. За її словами, директор не повідомив і не узгодив з обласною радою збільшення кількості дітей. У квітні, коли у департаменті про це дізнались, почали дофінансовувати ці 11 додаткових ставок. Виплатити зарплату обіцяють і за листопад та грудень.
Кожен з наших спеціальних інтернатів процедуру погодження, ведення штатних розписів через сесії, через комісії проводить регулярно. Якщо ви бачите і слідкуєте, це ж не проблема, контингенти в нас збільшуються дітей. Ну і виходить так, що він вирішив проігнорувати ось цю процедуру. І в результаті ми отримали те, що ми отримали. Досі він говорить про те, що в нього виникає заборгованість. Але Неправомірні дії керівника призвели до тої ситуації, яку ми бачимо зараз.
Директора інтернату у проблемах із зарплатою звинувачує і голова обласної ради, яка є засновником закладу, Володимир Ширма. У обласній раді про збільшення штату педагогів дізнались 2 тижні тому.
Ну, можна звільнити, але це ж заборгованість, воно не погасить той питання, яке є. Рішення таке, що керівник там винуватий, але люди не повинні страдати через керівника. Тому я думаю, що ми на наступному тижні зберемося, ще раз розглянемо це питання і однозначно, що ми людям маємо заробітну плату виплатити.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.